Радість, сила у нашому Господі Ісус. Алілуя! До речі, слава Богу. Бог дав нам силу, щоб раділи ми в Святому Дусі.
Запрошуємо до вітального слова секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олександра Валентиновича Турчинова.
Дорогі друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб у ваших оселях завжди було тепло і затишно. Нехай Господь благословить вас, ваші родини. Нехай Господь благословить нашу рідну Україну. Дорогі мої друзі, брати і сестри, наш Господь народився не в царському палаці. Він народився в хліву. Все своє земне життя від Віфлеєму до Голгофи він присвятив людям. Він не сприймав популізм, тому що в його основі лежить брехня і фарисейство. Він не обіцяв легких шляхів без праці, без відповідальності. І саме тому не всі пішли за ним тоді, як і зараз не всі йдуть за ним. Але він прийшов на нашу землю, щоб змити з нас бруд наших гріхів, щоб дати нам непереможне світло, яке завжди перемагає темряву, яке завжди дає можливість добру перемагати зло. Так було і так буде. В Біблії нема точної дати, коли народився Христос. Але щоб люди пам'ятали про непереможне світло, яке долає темряву, в чотириста тридцять першому році на Третьому Вселенському соборі ухвалили рішення святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, наступного дня після зимового сонцестояння, коли світло перемагає темряву, коли день починає відсувати ніч. І в всьому світі двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем, за яким живуть всі країни, за яким живе і наша країна, святкують Різдво Христове не тільки католицькі та протестантські церкви. Більшість православних церков вже в різних країнах світу святкують Різдво сьогодні.
Весь цивілізований світ святкує сьогодні Різдво свого Спаса. Друзі, і нам не треба чекати, поки Верховна Рада схвалить закон і оголосить двадцять п'яте грудня святом, тому що свято в наших серцях, тому що в наших серцях народжується Господь. Він змінює наше життя. Давайте разом з усією Європою, разом з усіма цивілізованими країнами святкувати Різдво Христове і славити нашого Ісуса Христа. Христос народився.
Над вертепом звізда ясна, світом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світу засіяла.